Скільки дітей ти би хотів мати?
Ну, хоча б 80 там.
Коли ти йдеш в магазин по продукти, на чому ти добираєшся?
На Жигулю.
Так. Будь ласка, який найсмачніший продукт ти любиш? Багато не треба.
Перфоратор, болгарка.
Які ти знаєш будівельні інструменти? Один або два.
Борщ.
Скільки років ти би хотів прожити?
100 тисяч.
Скільки дітей ти би хотів мати?
90.
Угу. Коли вам потрібно в магазин по продукти, на чому ви добираєтесь?
На коньові.
Далі, який найсмачніший продукт ти любиш?
Стамеска, рубанок.
Які ви знаєте будівельні інструменти? Один або два?
Макарони.
А скільки років ти би хотів прожити?
Мільйон.
А скільки дітей ти би хотів мати?
Десь до 80.
А коли вам потрібно в магазин по продукти, на чому ти добираєшся?
Ну, на вертольоті.
А який найсмачніший продукт ти любиш?
Бетономішалка. Дрелька.
Добре. Які ти знаєш будівельні інструменти? Один або два?
Це манго. Солянка, о.
Солянка. Ага. Скажи, будь ласка, а скільки років ти би хотів прожити?
Мільярд.
Скільки дітей ти би хотів мати?
51.
Коли тобі потрібно в магазин, на чому ти добираєшся?
На маленькому літаку.
Добре. Який найсмачніший продукт або страва, яку ти любиш?
Болгарка. І перфоратор.
Дуже дякую. Які ти знаєш будівельні інструменти? Один або два?
Риба.
Скільки років ви хотіли би прожити?
Мільярд.
Тисяч.
Скільки дітей ви би хотіли мати?
120.
А ви?
120.
А ви?
Ой, ні, поза 80.
Скажіть, будь ласка, коли вам потрібно в магазин по продукти, як ви добираєтесь?
Сьювінт називається.
Ясно.
На квадроциклі.
А ви на чому?
Самокат.
Який найсмачніший продукт або страву, будь-що? Найсмачніше, що ви любите?
Кельня, наприклад, там, молоток.
Молоток, кусачки.
Сокира, лопата.
Дякую. Останнє запитання. Які ви знаєте будівельні інструменти? Один або два штуки, багато не треба.
Плов.
Шашлик на уху.
Риб.
Дякую. А скільки років ти думаєш прожити?
Мільярд.
Дякую. А скільки дітей ти б хотіла мати?
Та, напевно, 80.
А скажи, будь ласка, а коли тобі потрібно піти в магазин по продукти, на чому ти добираєшся?
Яхта.
Який найсмачніший продукт ти любиш?
Молоток, болгарка.
Дякую ще. Добре. А який ти знаєш один або два будівельних інструменти?
Цукерки.
Скільки років ти б хотіла прожити?
Можна 50.
Окей. А скільки дітей ти б хотіла мати?
Ну, до 100.
Добре. Коли тобі потрібно піти в магазин по продукти, на чому ти добираєшся?
На літаючій машині.
Які види будівельних інструментів ти знаєш?
Ну, може бути манго.
Який найсмачніший продукт або виріб ти любиш з'їсти?
Ну, молоток <laughs> і отвертка.